Діви, вітаю вас! Повня двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Вона робить для вас такий чудовий подарунок по тим ситуаціям життєвим, які були незрозумілі, по тим внутрішнім станам, невирішеним питанням, якими ви турбували себе вже протягом певного часу, по незавершеним справам, по поверненню на якесь місце проживання, по зміні місця проживання, імміграції, повернення, лікування, можливо, також реабілітація, зустріч з тими людьми, кого ви давно не бачили. Загалом така енергетика, якою хочеться поділитися. Це дійсно подія, це дійсно для вас важливий момент і такий радісний, коли ви дійсно розумієте, що ви центр якоїсь ситуації, емоції зашкалюють, дійсно є результат завершення ще певного циклу, коли є вже про що говорити, що якась справа добігла кінця, от вона вже проявилася. Немає якби нічого незрозумілого, висвічена ситуація, можна про це говорити, про цей результат, про це досягнення, але Плутон розфарбовує цей повний місяць своїми такими сірими фарбами. Що він дає? По-перше, колосальні страхи. Страхи за свої обов'язки, за посаду, за спосіб життя, за те, що вас вже втомило і тягне вас якби назад. Те, в чому ви вже якби реалізувалися, справилися, до чого ви докладаєте колосальних зусиль, але є від цього втома. В такому ключі ви вже не можете осяювати цей свій шлях і всіх навколишніх. Це момент, коли є страх втратити цей спосіб життя, якби паралельно ці енергії розвиваються, втратити цей спосіб життя, відмовитись від нього, і змінювати щось, якось діяти якимось іншим чином за цих обставин теж вже немає сил. Ви хочете, розумієте свої досягнення, але водночас є така втома від усього того, під що ви підлаштовувались, в що ви включались вже тривалий час. І ось тут момент такого знецінювання і приниження себе, нерозуміння того, що ви дійсно робили щось гідне, що ви дійсно досягли результату, що це ваша заслуга і що ви маєте і знання, і відповідні цінності, і маєте колосальні внутрішні сили, маєте той ентузіазм і бачення перспективи, що ви впевнені в своїх силах. І це все знецінюється на фоні тої експертної думки, яка лунає від чи то якогось знавця, лікаря, гуру, вчителя, викладача, посадової особи, судді, якийсь документ, наприклад. Да? Ви не можете піти кудись на навчання. Ви якби ви вирішили якесь питання, але ви розумієте, що це якби не кінцева мета, це проміжний пункт. І порадіти йому якби не виходить, тому що цей процес перелаштування, да, відмови від чогось, тиску, такого прям маніпуляції, а як же е, займатися чимось таким своїм, проявити свої результати, а коли справлятися з усім іншим. А е, такі сумніви в тому, чи дійсно ми володіємо якимись знаннями, чи дійсно це важливо, чи комусь воно потрібно, чи воно того варте, чи воно в цьому конкретному контексті сучасному взагалі на часі. Також це ситуації із досягненнями за кордоном, наприклад. Ви вже пройшли певний шлях і маєте про що говорити. Однак це не є приводом гордості для вас на сьогоднішній момент, бо є ті, хто буде сумніватися в цьому і вкаже вам на це, або ж ви самі розумієте, що ваш шлях ще довгий. І ось це момент такого, знаєте, ізоляції власного сонця, прям самотужки, коли ви цінні самі по собі, ви повинні це розуміти і транслювати. І ваші планети набрали вже стільки сонячної енергетики, коли вони можуть зараз самотужки розібратися. Ви як особистість, як цінність, як той просто величезний багаж досвіду, розуміння і спеціаліст, людина, яка може навчити, може навчати, може бачити більше, займатися чимось іншим, розвиватися якимось своїм шляхом, ви гідні того, що вам приходить у цьому житті. Але це не кінцева мета, це наш шлях, і завжди на кожному шляху ми будемо сумніватися, ми будемо бачити якісь зовнішні прояви того, як нам наш шлях ще відкоригувати, або ж оцінки того, чи взагалі потрібно це робити, чи треба просто піти іншою стежкою. Так ось, знання, документи, підтверджуючі документи, перекваліфікація, ті самі мовні курси, у вас вже є ця база. Важливо тепер правильно цим скористатися. Тобто сам психологічний стан не повинен відволікати зараз від того планетарного інструментарію, який є працюючий з дуже гарними аспектами. Так ось, несподіване вирішення проблеми, отримання якоїсь довідки, також пропозиція піти на якісь курси, навчатись, оволодіння якимись знаннями, якийсь взагалі погляд новий на вирішення проблем і на своє життя. Ось це все зараз прямо йде за руку із вашими такими дуже важливими намірами робити щось те, що цікаво вам. І в цьому контексті ви, ймовірно, дуже вже багато з цього приводу планували, домовлялись, розписували, складали графік, обдумували, як це буде, а зараз момент волевиявлення, якийсь ключовий момент, буквально це буде крок. Ось такі природні енергії сатурніанські зараз дуже на часі, і вони показують ту людину, яку ви, можливо, ніколи не чули, не бачили, а зараз вона вам саме покаже той вектор, який буде найоптимальнішим. Також це може бути можливість, це може бути дозвіл, узгодження в результаті оволодіння певним мовним багажем, щоб ви вже могли займатися улюбленою справою за кордоном або займатися цією справою на якихось міжнародних платформах, або взагалі заявити про себе, тобто дати масштаб. На той масштаб знайдеться момент, яким чином ви можете запустити те діло, яке вам подобається. Це також може бути питання дитячі, коли вам вдасться влаштувати вашу дитину, вивести туди, куди б ви хотіли, влаштувати її на навчання, пристроїти, вирішити якось її справи. Тобто завдяки своєму такому зараз умінню реагувати на перспективу, на якби масштабність побачити в цьому світі, да, такі нюанси можливості, ви зможете сформувати стратегію і почати втілювати її в життя. Крім цього, по такій енергетиці дуже сприятливі моменти, коли ви можете розібратися з вашими партнерами, партнерами по шлюбу, партнерами по бізнесу, близькими подругами, друзями взагалі, і з вашими клієнтами в тому числі. Можливо, ви сумніваєтесь в своїх знаннях, наприклад, да, бо ви ще не довчилися, бо ви в процесі навчання. І, е, але ви знаєте, що у вас вже є база. І от зараз вкупі із тим, що ви маєте підтримку у своїх починаннях, ви маєте ту людину, яка вас слухає, це вже стосунки, які пройшли випробуванням часом. Це також якісь грошові кошти, які ви можете на це виділяти, нехай невеличкі, але вони є. Або, можливо, вони вже почали приходити на це діло. І ось тут ви бачите тих людей, які дійсно гідні того, щоб бути вашими клієнтами, бути вашими партнерами по бізнесу, або ж це ще кохані, які мають стати нашим чоловіком, дружиною. І ми на фоні того, що ми вже тривалий час за кордоном, ми розібралися, ми знаємо, що нам тут робити, і ми займаємося тим, що нам подобається, ми знайшли себе, або через дитячу сферу навіть, через якесь свято, приємну подію, ми можемо зустріти, сформувати такі стосунки, зустріти таку людину, яка дійсно буде для нас важливою і цінною, і ще більш такою ресурсною з плином часу. Ми зробимо на цьому акцент саме на таких стосунках. Або ж це стосунки ще з чоловіком, дружиною, бізнесом, партнерами на відстані, коли ми працюємо на якість, для того, щоб потім повести цей бізнес за кордон, або для того, щоб наші стосунки зміцніли шлюбні, хоча ми зараз, наприклад, да, спілкуємося от як кохані, а не як подружжя. Також це можливість розгледіти ту людину, яка перспективна в плані формування стосунків на майбутнє. Загалом така енергетика діви по цій, цьому повному місяцю. Я бажаю вам всього найкращого і не тільки у цей період. Хай все у вас складається, хай щастить. На зв'язку.